Друзі, вітаю! Через конфлікт на Близькому Сході та підвищення цін на нафту і таких радісних новин на Росії, Путін уже другий день поспіль виходить з терміновими заявами і зверненнями. І сьогодні російські пропагандисти цитують його заяви з Петербурзького міжнародного економічного форуму. Путін заявив, що Росія не домагається капітуляції України, а очікує визнання реалій на землі. Путін назвав війну в Україні трагедією, але почав показувати пальцями на Захід, говорити знову про те, що Росія ні в чому не винна, що це винен Байден, також цитувати Трампа. Трамп ж говорив, що якби не Байден, то війни би не було, що Путін нібито ні в чому не винен. І зараз Путін до цього апелює. Далі Путін почав виправдовуватися, говорити про те, що всі дії Росії направлені на захист пов'язаних з Росією людей. І знову ми чуємо цю маячню в стилі, що Росія ні на кого не нападала, що Росія не окуповує, а начебто звільняє, що Росія захищає. Але на тлі усіх цих заяв, на тлі намагання Путіна перевести стрілки, на тлі його намагання вмити руки, він вирішив розкритися. Адже сьогодні він заявив, що там, де ступає нога російського солдата, то наше. Це не приказка, це не притча, а старинне правило. Там, де ступає нога російського солдата, то наше.
Знаете, у нас есть такая старинная, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наше.
Зверніть увагу на вираз фізіономії Путіна. Він так косить очі, і, до речі, після цього його виступу, після цієї заяви, такі аплодисменти, росіяни, які були в залі, дуже так раділи такій заяві Путіна, імперський шовінізм там всіх накрив. Путін далі почав погрожувати, він не виключив, що Росія окупує Суми. У нас немає такої задачі забрати Суми, але в принципі я цього не виключаю. Загалом, щодо таких заяв Путіна, звісно, біснуються в Кремлі, у них, на жаль, є ресурси на продовження літнього наступу, є, на жаль, у них сили для продовження цих нескінченних атак. Крім того, зважаючи на погану ситуацію з економікою, що російська економіка стрімко деградує, те, що підвищили ціни на нафту, це начебто ковток повітря для Путіна. І тут його вже другий день понесло. Але, що потрібно сказати, це те, що Путін продовжує ховатися за плечами Китаю. Адже сьогодні він заявив, що Китай та Росія оформлюють новий світопорядок. Не формують, а оформлюють новий світопорядок. І не Росія перша, а Китай. Китай та Росія. Також важливо, в якій послідовності Путін озвучив. Таким чином він підкреслив, що Китай є для Росії імперією, китайський імператор, а Російська Федерація – васальна держава, друга держава за Китаєм. В свою чергу лунають гучні заяви від Пєскова, який повідомив, що Росія не погодилася на безумовне припинення вогню, оскільки західні країни не припиняють військову допомогу.
В цілому, щодо сьогоднішніх, вчорашніх і загалом заяв з Кремля, я хочу підкреслити, що в цілому ця вся балаканина не має жодного сенсу, адже цілі Путіна і Кремля не змінилися, намагається всіляко якось Путін підвищувати ставки, підвищувати рівень ескалації, намагається робити все для того, щоб таким чином якесь виправдання знайти, імітувати бурхливу переговорну діяльність, але з того нічого не змінюється. І зараз задача України номер один – це вистояти, витримати цей натиск, літній наступ. Особливо зважаючи на те, що фінансові ресурси на Російській Федерації закінчуються. І навіть підвищення цін на нафту, воно не таке високе, щоб можна було ці резерви відновлювати. Водночас лунають гучні заяви від Небензі, постійного представника Р Ф при ООН, який закликав Раду безпеки ООН дати об'єктивну оцінку ситуації на Близькому Сході. Також він заявив, що під ударами знаходяться мирні ядерні об'єкти Ірану та інше, лякає катастрофою, небаченою до цього часу у світі. Але я хочу звернути увагу на те, що загалом зараз безумовно йдуть перемовини. Перемовини і, зокрема, щодо Китайської Народної Республіки, щодо тієї ж Москви, інших країн, і це стосується Ірану, лідерів країн Європи, це стосується і Сполучених Штатів Америки. І те, що вчора ввечері пролунали заяви з Білого дому, що Трамп взяв паузу на два тижні, хоча ще не факт, що ця пауза буде, але це також вказує на те, що йдуть перемовини. І цілком можливо, що на тлі конфлікту на Близькому Сході Путін може наважитись на те, щоб провернути так звану многоходовочку. І насправді є певна загроза, хоча вона не дуже така велика, щодо країн Балтії, наприклад, щодо Польщі, щодо можливих провокацій Кремля. Ніхто не говорить про щось дуже серйозне, але як мінімум якісь провокації цілком можливі. І сьогодні російські пропагандисти гучно повідомляють: бункери, рви та колючий дріт. Естонія відгорожується від Росії. І щодо цього я хочу підкреслити, що дійсно сьогодні ЗМІ повідомили, що Естонія будує траншеї та бункери на кордоні з Росією. Також сьогодні з'явилось повідомлення, така спільна заява від чотирьох країн – Естонії, Латвії, Польщі та Литви, які звернулися з відкритим листом до керівництва Європейського Союзу із закликом посилити підтримку оборонних ініціатив на східному кордоні Союзу. Чому лунають такі заклики, такі відкриті листи, таке спільне звернення? Я ще додам ще одну новину. Це те, що парламент Фінляндії, це вчорашня новина, підтримав вихід країни з Конвенції про заборону протипіхотних мін. Фінляндія також готується до будь-якого варіанту розвитку подій. І ще нагадаю заяву від керівника служби розвідки німецької від дев'ятого червня цього року, що у Москві більше не вірять у п'яту статтю НАТО. Я процитую, це заява від керівника Федеральної розвідки Німеччини Бруно Каля.
Ми абсолютно впевнені і маємо докази розвідки, що Україна – це лише один крок на шляху до Заходу. У Москві є люди, які більше не вірять, що стаття п'ять НАТО працює, і вони хотіли б це перевірити. Крім того, ще така новина, яка з'явилася нещодавно, я про неї говорив в попередніх випусках, це те, що Білорусь несподівано почала проводити так звану навчальну мобілізацію у Брестській області. І ця мобілізація, мобілізаційні заходи будуть тривати з вісімнадцятого червня по двадцять четверте червня, по наступний вівторок. І під час цієї навчальної мобілізації військові комісаріати будуть призивати на службу військовозобов'язаних. Тобто, таким чином, Білорусь зараз відпрацьовує механізм мобілізації. І це, безумовно, є таким сигналом, намаганням якось підвищити рівень ескалації. Є ще сьогоднішня новина, що Бундесвер визначив Росію як екзистенційну загрозу Німеччині. Загалом, якщо ми навіть уявимо гіпотетичну ситуацію, а що буде, якщо Путін, наприклад, відправить так званих зелених чоловічків, так званих «це не ми», наприклад, що стосується Естонії. От прорвуть кордон і, наприклад, там одразу ж Нарва та сама. А в тій Нарві дуже багато, скажімо так, російськомовних і цілком можливо є певна підтримка. І що буде, якщо, наприклад, там будуть оголошувати якусь народну республіку чергову чи ще щось, Путін буде говорити, що це не ми, або навпаки, потрібно допомогти тому населенню, яке пов'язане з Росією. І як тоді буде реагувати Трамп? А як тоді щодо статті п'ятої НАТО? І цілком можливо, Москва може це випробувати. А давайте подумаємо, а що за це Путіну буде? Що реально йому за це буде? Тому не дивно, що зараз лунають такі заклики від країн Балтії та Польщі. Не дивно, що зараз Німеччина робить заяви, офіційні заяви від керівника німецької федеральної розвідки лунають. Не дивно, що Німеччина визначила Росію як екзистенційну загрозу. Адже виникає питання, якщо Росія спробує, то хто буде допомагати країнам Балтії? Адже в Європі фактично немає армії. Там, крім Франції, у якої триста тисяч війська, де там особливо? Особливо військ піхоти немає. Так, є авіація, але ще питання щодо кількості цієї авіації, є літаки еф двадцять два, вірніше еф тридцять п'ять у, наприклад, Великобританії, деяких інших країнах. Так, є ставка на удар авіацією, що можна таким чином зупинити це. Але якщо, наприклад, окупанти війдуть в Нарву, то що, бити просто по Нарві, бити по містах Естонії, чи як взагалі діяти? Однозначно потрібна піхота. А де взяти піхоту? Якщо, наприклад, взяти ту ж Францію, або ж, наприклад, Італію, якої значно менша армія. У будь-якому разі, якщо постане питання, що потрібно виділяти війська з країн Європи на допомогу країнам Балтії, це питання і виборців. Потрібно проводити мобілізацію, а які політики на себе захочуть це брати? Я нагадаю, що, наприклад, щодо прем'єр-міністра Італії Мелоні, вона дуже підтримує Україну, у неї добрі відносини з президентом України Зеленським.
А як тільки з'явились дані соцопитувань, що більшість італійців виступають проти того, щоб Італія відправила миротворців в Україну, все, Мелоні вже мовчить, вже Італія проти, і, зважаючи на вибори, на рейтинги партій, ніхто не хоче цього робити. І Путін це чудово розуміє, що ніхто в країнах Заходу, я маю на увазі населення, воно, звісно, не хоче воювати. А тим більше, якщо Путін почне розповідати, що він хоче відновити лише Радянський Союз та інше. В цілому Європа впевнена в тому, що вона дасть відсіч, ставка на авіацію, але що стосується Кремля, то навряд чи Кремль рахується з Європою. Як ми знаємо, зважаючи на імперський шовінізм Путіна, зважаючи на цю манію величі, він цілком можливо може спробувати. Знову ж таки, ймовірність цього низька, але тим не менш, зараз деякі країни Європи б'ють на сполох. У будь-якому разі, щодо цього літа, щодо навчань Захід в Білорусі, російсько-білоруських навчань, це буде певною загрозою і потрібно на це реагувати. В той же момент потрібно сказати, що у Путіна закінчуються ресурси. І в тому числі і сьогодні ЗМІ повідомляють, цитують заяву від голови російського центробанку Набіулліної, яка прямо офіційно визнала, що останні ресурси російської економіки вичерпані. Ми росли два роки досить високими темпами через те, що були задіяні вільні ресурси. За словами Набіулліної, йдеться про робочу силу, виробничі потужності, запаси капіталу банківської системи, а також гроші Фонду національного добробуту. Нам треба розуміти, що багато цих ресурсів дійсно вичерпані. І зараз у Путіна немає ресурсів. Тому цілком можливо, зважаючи на те, що в Європі це знають, там не дуже так сильно б'ють на сполох, ми не бачимо того, щоб якась була така дуже сильна активізація. Хоча європейська оборонка набирає обертів, і кількість вакансій в оборонці щодо підприємств В П К Європейського Союзу зросла на сорок відсотків, про що я говорив в попередньому випуску, але все дуже-дуже-дуже повільно розкачується. Цікаво щодо стану російської економіки. Сьогодні з'явилась заява від речника Путіна Пєскова, який наголосив, що уповільнення економіки Росії було плановим, тобто було заплановано. <laughs> Як вам таке? Ну, Пєсков, звісно, він намагається всіляко викрутитися. Але загалом, чому є такий дійсно оптимізм у Путіна і Кремля, чому Путін вже як якийсь, не знаю, вжалений чимось другий день поспіль, виходить з ультиматумами, несе маячню, робить гучні заяви, такі звернення, не лише через те, що підвищились ціни на нафту, а й через те, що Європейський Союз на тлі конфлікту на Близькому Сході відкладає санкції. І сьогодні американське агентство «Політико» повідомило, що Європейський Союз відкладе зниження стелі цін на нафту з Р Ф через війну на Близькому Сході. Ну ось такі новини, і знову ж таки це ковтки повітря для Путіна і його режиму. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні відбувся черговий обмін, наступний його етап, і додому повернулися солдати та сержанти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.